Гарний день, що поселитись в чудову кімнату. Ой, а тут чудовою кімнатою навіть не пахне. Жах! мені страшно тут жити. Відійди. Та я тут очі не зімкну. Потрібно щось вигадати. Я вигадала дизайн своєї кімнати мрії. Давай же зробимо її разом, адже вона така мила. Як тобі, вензи? По перше, це нато яскраво. По-друге, у мене є креслення моєї кімнати мрії. Тому твою ми точно робити не будемо. Мені потрібна чорна фарба, щоб я змогла намалювати кордон свого особистого простору. Тобі за цю межу точно не можна. Зараз зафарбимо всі ці жахливі графіки. Тепер набагато краще. Ого, так можна. Тоді я свою половину кімнати пофарбую. Але для початку мені потрібно позбутись страшного й моторошного павитиння. Як багато павотів. Тепер можна зафарбувати стіни в мій улюблений райдушний колір. Моя частина кімнати виглядатиме чарівно. Від цих жахливих малюнків потрібно позбавлятись. Сюди трохи фарби і сюди трохи. Готово! What? А хто цю до нас прийшов? Зараз перевірю. О, Це ж вантажники принесли мої меблі. Круто, привіт! І тобі привіт. Вин, ти уявляєш, мені вже доставили меблі. Класно. У мене буде ліжко на другому поверсі, а під нею містечко для мого власного райдужного світу. Обережніше з моїми улюбленими іграшками. Вау, вони навіть внизу все облаштували. Же круто nice. і не забудь ось тут про гірлянду. Мої подушечки. Мені матуся подарувала і багато попитів. Краса. Хлопці wow. ви чудово попрацювали. Кімната виглядає розкішно. Дякую, бувай! No, oh. а я піду до себе в будинок. <laughs> Мій світ такий гарний. Мене wow. захоті у гості. No. Ніколи в цьому житті. Річ мені потрібна твоя допомога. Ти повинен допомогти мені принести коробку з моїми речами. Цю чорну. Чудово, подивимося, що мені в неї поклали. Mm. Чудово, дошки мені знадобляться, щоб зробити ліжко, mm. але й про дриль не забудь. Давай я тримаю, а ти прикрути. Відміно, тепер потрібно поставити ліжко. Один впораєшся? ідеально рівно. А ось і мій багаж. У валізі речі, які нагадують про будинок. Наприклад, ось ця жахлива рука, чикісти друга Сема. Мій улюблений павучок. виходить відмінний декор на стіні. А ось ці полиці треба чимось заповнити. Парочку свічок не завадять. Мені зовсім не затишно без моєї павутини по кутах. Тому можна навіть більше. Ох, мої павучки. Ще мені потрібна шторка від Еніт. Тут чудово, виглядатимуть руки моїх ворогів. як ви зрозуміли, їх більше нема. Річ допоможи затягнути друкарську машинку. Мені до п'ятниці 13-го треба здати новий розділ книги, тож я приступаю до роботи. В одному чорному чорному замку стояла чорна чорна труна. Ла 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 ла. -ла, -ла. Ей, привіт річ! Хочеш, я тобі зроблю манікюр? Давай зроблю голубенькі. Ой, ми нічого не зробили з вікном. Це треба виправити. Воно має бути яскравим. Неймовірно. Ой, яка страшна кімната. Чому одразу страшна. Здається, ти переплутала. Це в тебе кімната виглядає так, ніби їде нарогу стало погано. Я зовсім забула зробити затишне миле містечко для свого улюбленого вихованця. Ця лежанка йому точно сподобається. І його улюблена свіжа морква. Mm -hmm. А де мій милий кролик Дезі? Ось він. Привіт! Ось твій новий будиночок. О тобі капелюх, малюк. Красень. What? Кролик, а мій домашній скорпіончик трагічно помер. Я вже ніколи не зможу відчути його жало. Річ, не чіпай мене, мені треба сумувати. Ти забрав мою сльозу. Сподіваюсь, що вона потрібна для мого клонування. Навіщо ти поливаєш могилу мого скорпіончика? Невже ти зможеш його оживити? Мій скорпіончик живий. Тепер він зомбі скорпіончик. Я така рада, що його гидно. Як я люблю цей трек. Він такий класний. Нічого не може бути кращим за класичну музику. Що за старість слухає Венздей. Ця музика повністю перебиває мою. Венздей, я маю піти на крайні заходи. Тільки послухай, який класний трек про кохання. Я відчуваю, як мої вуха засихають від цієї жахливої пісні. Я тобі покажу Еніт справжню музику. Вимкнемо світло, а тепер вся увага на мене. У мене не лише чудова пісня, а й танок. Він розкішно підходить до цієї мелодії. Вен навіщо ти вимкнула світло? Я ж боюсь темряви. Та буде світло, ура! Mm -hmm. е, Річ, ти маєш непомітно вимкнути світло, так що Пеніт ніколи його не увімкнула. Річ навіть не смій. Я ж тобі манікюр роблю, масаж руки. Не вимикай світло. Венздей, я не впорую проти двох. Річ але тебе треба ліквідувати. О, ні, річ. іди до мого кролика. Погладь, але не чіпай. Яка ж крута гра. Отже, вотик розмовляє зі мною, а це означає, що він хоче їсти. Час перекусити. Замовлю собі цілий холодильник зі смаколиками. Чудово. Ого, Ось і мій кур'єр. Вже біжу. Привіт! Ідіть за мною. Можете поставити холодильник прямо от сюди. Come on. Дякую. Бувай, містер кур'єр. Нарешті можна поїсти. Що ж я тут маю? Ого, моя улюблена жуйка, як класно. Зараз оцінимо. Смачно! Газовка, крутяк. Це те, що мені потрібно. Я так заробилась, що зовсім забула про їжу. Потрібно знайти щось і поїсти. Що є в моїй скрині? Поки що тільки величезний шар пилу. Ого. Тут ще збереглися мої улюблені мармеладні очі. Смакота. Річ принеси мені попити. Чудово. Сподіваюся, що це свіжа кров. О, так. Еніт, не бійся. Це просто вишневий сік. Yeah. <фиш> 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 мені не вистачає веселощів. Хочу влаштувати вечірку. У цій коробці є все, що мені потрібно. Диско куля для класної тусовки. Краса. Що, якщо натиснути сюди? Вау, як круто! Треба покликати своїх подружок. Дівчата, давайте швидше до мене. У мене тусовка у повному розпалі. Люблю вас і чекаю. О, а не вже це вже вони? Так, швидко. Привіт, Софі та Ричел. Давайте разом потусимо в моїй новій кімнаті. Я увімкну музику. Чудово. Давайте ж танцювати. І давайте робити селфі на згадку. Ми такі красуні. Гені, у тебе офігенна кімната. Дякую, давайте я підправлю твій макіяж. Ені, та хто твоя сусідка? На тій частині живе Венздей. А що там відбувається? Давайте тільки тихо підійдемо і подивимось. Речала бережно, я не знаю, що вона робить. What? Всім привіт. Мамочки. Кисі, ти дуже кумедно лякаєш людей. Ти знову улетіла. Добре, що Джесіка зі мною. Не їш мене, будь ласка, вона вже улетіла. Мамочки, вензний, не треба. Це моя подруга Джесіка. Вона хоче з тобою познайомитись. Це мені повірити не можу, як мило Давайте разом посидимо. А для пабочка у мене є капелюшок. Ось так він буде набагато милішим. А для тебе, Джесіка, у мене є шалене вбрання. Тобі підійде це волосся і ця рожева сукня. Небагато аксесуарів. Ти така красуня. Давайте класно тусити разом. А для винзди у мене є милі заколки. Ну, будь ласка, добре, давай. Але більше не роби такі очі, а то від такої мала мене знудить. Ей, нет, ти така тепла. Мені навіть трішки подобається. Ромашка і пара крапель мого секретного інгредієнта. Зілля майже готове. <рив> я намалюю на дошці, щоб стало зрозуміло. Саме час перекусити, доки ніхто не бачить. Обожнюю ці мармеладки. О, кого я бачу. Okay. Дякую річ. Ну, і наприкінці вам потрібно... Що за шум? Снікерс, до речі. Та в чому справа? Ой, ми спалились. Хто вам дозволив їсти на уроці? Ану, швидко давайте сюди всі ваші смаколики. Я їх конфіскую. Швидше, дівчата. О, гаразд, як скажете. Ласкаво просимо до уроку малювання. Ваше завдання череп. Це ясно. Гей, Венздей, дивись, що я маю What? фарба та що? А ось і ні. Боже. Не бійся зараз. Я тобі все розповім. Якось я їла желе і робила домашню. У мене був такий гарний настрій, доки я випадково не переплутала тюбики. Я взяла фарбу замість желе та видавала її прямо собі в рот. Це було жахливо, але ситуація надала мені геніальну ідею, як пронести желе в клас. Тоді я просто залила желе у тюбик з під фарби того ж кольору. Тепер ніхто не здогадається, що в мене із собою смакота. Та-дам! Ну, як тобі? Еніт. У мене теж дещо є. Що ти робиш? Як ти знаєш, моя палітра складається тільки з чорного, тому що це найкращий колір, щоб намалювати страшного кажана. Але негідна річ розсипала банку печива на мою палітру. І тут мене осяяло. Я поклала ору замість фарб, щоб перекусити на уроці. А, все ясно. Це геніально. Так, я чула хрускіт. Ви що знову істе? Подивимось. Не бачу нічого підозрілого. Дивно. Це просто фарба. Ми малюємо. Хоч би вона нічого не помітила. Гаразд, продовжуйте. Фух, пронесло. І яка відповідь? Гей, ага. Винздей, як тобі мій калькулятор? Начебто нічого особливого. Ха, придивись краще. Тут мармелад замість кнопок. М -м, клас. Вчора я їла свої улюблені маршмело та робила домашні з математики. Але тут я випадково впустила калькулятор і всі кнопки вилетіли з нього. Я так засмутилась, але одразу зрозуміла, чим замінити їх. Я приклеїла маршмеллоу, а для різноманітності додала скітлс та мармеладки. Так у мене вийшов розкішний калькулятор, який можна пронести на урок. Ой, так їсти хочеться. Де моя гумка? Мамочки! Ха, купилася? У мене також є чудова історія для тебе. Я люблю їсти більше маршмеллоу, особливо коли читаю щоденник. Але вчора хтось зіпсував його своїм безглуздим зізнанням. Я була в люті і взяла гумку, щоб стерти це неподобство. Але воно не стиралось. Тоді я зрозуміла, що не помилково схопила маршмеллоу. а отже, інші теж нічого не зрозуміють. Тому я просто засунула пару маршмеллоу замість гумки і принесла з собою Смачного! Хто тут бажає смачного? У них що? Їжа на столі? Дивно, нічого немає. Та зверніть увагу на кажанів. Ви повинні знати всі деталі. Це і так ясно. Еніс, як тобі моя нова резинка, дуже смачна. Що скажеш? Та от прикол. Я просто приклеїла мармеладку у формі кажана за допомогою кукурудзяного сиропу. Справда. Я теж дещо прихопила із собою на урок. Думаєш, це блискітки. А ось і ні. Це мій новий лайфхак. Молодець, Молодець. Дякую. На урок біології складно пронести солодощі, тому я просто взяла ручку і засипала до неї шипучі цукерки. Тепер я зможу насолоджуватися ними в будь-який зручний момент, токи очілка не бачить. Це так прикольно. Тому їх і називають кажанами. Ви все запам'ятали? Що? Можу заприсягтись, вони знову їдять у мене за спиною. Час брати лупу. Зараз я точно вас викрию. Стіл, зошити, ручки, все чисто. Хм. Коже, я помилилась. Ці ноти ви повинні знати насамперед. Еніт, не спи, прокидайся. Річ, розбуди її. Досить спати. Та що ж таке? Спробуй затиснути її ніс. Ай, у чому річ? О, саме час випити трохи кави. Добре, що вона у мене із собою. Зараз я вставлю трубочкою швидко підбадьорюсь. Хайф. Добре, що вчора я вигадала цю геніальну ідею вставити каву у склянку для олівців. Залишилось тільки обклеїти його для маскування і не забути про трубочку. Ось бачиш венздей, це просто браво! Але у мене також маленький секрет. Я протягла трубку прямо в пляшку з колою. Вау! Супер! Крута ідея! Ла-ла-ла, ла-ла-ла, Все в порядку? Начебто так. ла-ла-ла. Настав час зайнятися моєю улюбленою географією. Так, подивимось, що у мене на карті. Треба зробити пару вимірів. А щоб працювати було веселіше, я з'їм пару чіпсинок. Стійте. Це просто геніально. Можна насипати чіпси прямо сюди та пронести до класу. Яху! Гей, Вензди! Дивись, що я вигадала. Це що? Хрускіт! А, ні, здалось. Продовжимо. А в тебе що смачненького? Зараз покажу. Мармеладні очі? Круто! Пригощайся чіпсами. Так, що за шум? Пам-парам-пам-пам! -пам. А ми мовчим. Це головне правило геометрії. Запам'ятайте його. Ей, Еніт, хочеш прикол? Вау, це мармелад! Okay. Так, вчора я прикрашала свій новий чохол та вирішила обклеїти його мармеладками. Здорово! А як тобі дизайн мого взуття? Мої кеди тепер з цукерок. Непогано. Дякую, бензлі. Як ти знаєш, я люблю все райдожне, тому коли я швидко зрозуміла, що ці цукерки чудово підійдуть до моєї обновки. Я цим скористалась. Я приклеїла всі цукерки до свого нового взуття. Ніхто нічого навіть не помітив. От умора. Підозріло. Ах так. А -а -а -а. Ви спалились? Здавайте все сюди. От ковід відстій. Більше ніяких солодощів на уроці. Шкода.